Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна розпаковка, тому що ми розпаковуємо два Kinder Joy Stranger Things і один оригінальний LOL Surprise. Е, я його купила на Соборній біля Макдональдсу е, у Миколаєві, так, за п'ятсот гривень. На минуточку. Він дорогий, але там були і за сімсот, і за вісімсот навіть, да, да. І за шістсот, і за чотириста я взяла ось цей. Тут серія. У нас серія I Spy Series. Ось така. Тут у нас одинадцять сюрпризів. Перша повинна випасти лупа, з допомогою якої ми будемо роздивлятися якісь секретні послання ось цих от кружечках. Далі, я не зрозуміла, що таке друге. Щось там якийсь секрет, третє — це підсказка, четверте одяг, п'яте обув, шосте, сьоме якийсь аксесуар, восьме також. Я не, не зрозуміла, якісь тріщини, якісь щось не зрозуміло. Дев'яте ключик, десяте сама кукла, а одинадцяте це вона перетворюється, тобто її костюм міняє колір у воді, і вона сама, ось, бачите, як на упаковці. Так, давайте відкривати, і ми зрівним. Я знайшла ось таку от, ось таку поділку LOL. Не знаю, чи це її одяг, чи ні, але будемо з, з, сравним. Давайте починати відкривати. Мені трохи невдобно. Давайте ось, давайте відкривати. Я дуже давно не відкривала лоли. Дуже прям давно. Ну, років шість-сім, може трошки більше. Не знаю. Все, давайте відкривати. А, золотий! Я перший раз купила цей лол і золотий! Офигеть. Офигеть. Золотий лол, я в шоці. Наша лупа. Ось лупа. Зараз я хочу подивитись. Ось тут у нас розбите серце знаходиться. Більше тут, ну, ось тут нічого такого нема, окрім розбитих сердець. Ось тут давайте подивимось. Ні, тут начебто також нічого немає. Так. Ось на наша підсказка. Давайте подивимось. Тут шпіон. Просто шпіон тут. От зараз давайте спробую вам якось перекласти. Ось, перекладу.
Можливо. Ні, не видно, але тут намальований шпіон. Якийсь шпіонірок, голубірок. А її ще можна і відклеїти. Окей. Дивимось далі. Друге, перше та друге нам попалось. Давайте далі. Так, що у нас повинно попастись третє? А, ні, третє нам уже. Тут <laughs> якийсь ось це, це щось незрозуміло. Мені так, чесно, цікаво відкривати. Перший раз кажу, відкриваю цей лол. Я. О, ні! Це ж перфорація, можна так сказати. Воно в мене не спрацює, схоже. О, ні, я хочу зараз якось обережно відкрити. Так, давайте. Кривовато працює. Так, моя кицька забігла. А, ну тут нічого. А я цей слой не подивилась? Та ні, тут також нічого немає. Добре. Золотий лол. Так. Золотий лол. Я чесно в шоці. А, він якийсь такий. Так, що тут? О, я не розумію англійську. Щось потрібно покрутити тут. Якісь окуляри намальовані. Я не розумію англійської мови. О-оу. <laughs> А, тут щось з англійським. Так, перш. Ой, я щось вже кручу, мені стрьомно. Я боюсь щось зламати, бо я не розумію цю інструкцію. Так, далі. Ага, корона. А, потрібна вода. А, у мене перші намальовані окуляри. Мені ось тут. Давайте знімемо. Мені потрібно зняти, по-перше, ось цю штуку. Я просто не розумію. А! А як мені її зняти, цю штучку? Мені потрібно зняти цю штучку, щоб робити все як по інструкції, але воно не знімається. Надо його чимось розрізати, а у мене немає чим. О! Ага, все. У мене на ось цій підсказці були окуляри. І мені. Але тут немає окулярів. А, ні, є. Мені ось ці окуляри потрібно. Ось сюди. <laughs> Клас! Прикольно, тут потрібна холодна водичка. Ось така серветочка. Вау! Мені подобається. О, як... Які гарні, яка гарна обувка. Просто подивіться, яка гарненька. Біленька обувка.
Серебристо. Так далі тут намальована лупа. На сапожках намальована лупа. Ну, це я бачу і без лупи. Так, тут у нас є лупа. Давайте подивимось. Так, є, давайте беремо лупу. Мені дуже подобається цей лол. Ну-ка. Опа, другий. Так, ну тут все потрібно у холодній воді змачувати. Але зараз я не хочу це робити, потім. Так, мені цікаво. А, вау, який наряд гарний, дивіться. Серебристий, ось такий гарний білий наряд серебристий з е, рожевим таким поясом чи бантиком. А, я так розумію, тут також потрібно лупою подивитись, але тут начебто нічого немає. Давайте будемо пробувати якийсь любий, може, тому що я не знаю. Тут нічого не видно. Опа, опа, тут знак питання. А, зламати потрібно. А чим? А як? А, а прикольно. Я просто зламала пальцем, тому що в мене нема чим. А як його тепер, у мене питаннячко, як я обережно так. А, о, все. А, тут ключик. Що цим ключиком потрібно відкривати? Ось такий ключик. Давайте подивимось ось тут. Так, ми знайшли, виходить, ключик. Ага, тепер дивіться, як прикольно. Тепер ось цей ключик ми вставляємо ось сюди. Давайте, ой. І в яку сторону його прокрутили? Ти? <laughs> Ось так от просто випав наш, наш шарик. А половина верхнього шарику. А як тепер ось. Ні, я порвала, я не хотіла рвати цей. А, це перший пакетик. Ось тут сама кукла, а як її достати? А, все, дістала. Так, давайте подивимось вклад. Боже, тут стільки ось цієї інструкції, це просто. Так, ну перше, це як міняти воду, так ми це знаємо. Так, далі. Це у нас інструкція по... По чому? А, ну це типу як інструкція, як все діставати там. А ключик можна як ожерелье взяти. Ну, прикольно. Ну, ця інструкція мені не до чого. Ось інструкція з е, нашої серії. Давайте. О, офігіти. Це можна розгадувати? Ні, ну тут все розгадано, окей. <laughs> Так, давайте подивимось наш вкладиш. У нас... А, нам ось ця дівчинка попадеться.
Блін, ну я б собі, напевно, хотіла ось таку лисичку або єдиноріжку. Ось, але нам ось ця повинна випасти. Давайте, звісно ж, подивимось. Так, це все те, що нам випало із Лоли. Так, далі давайте відкриваємо. Да, це її аксесуар. Ось такі навушники з якимись камерами, такі смішні. А на пакетику щось є? А, ось тут написано: I Spy Series, let me out of here. Here. Ну, прикольно, прикольно. А ну, мені здається, ну тут так, на пакетику тільки ось це, да. Більше тут нічого такого немає. Вау, прикольно, мені дуже сильно подобається. І давайте. Тут у нас сама кукла, я трішки порвала цей пакетик, коли питалась його достати. Deep Me. Давайте. Тут паперові пакетики, це саме удобство. Стоп! Я не думала те, що все буде так, але. Але, але вона прозора. Я в ш... Ой. Я їй випадково <clears throat> голову відірвала. Так. А чому вона прозора? А, офігіти, вона прозора, у неї дуже сильно хитається голова. І з цього. Ой. Да, коротше, ось так от. Вау! Ось така вона гарна. І тепер по інструкції потрібно вмочити у холодну воду. Але давайте її вдінемо і подивимось, як вона буде виглядати з її аксесуарами. А як її ці навушники вдіти? У мене одне питання, якщо вони не налазять їй на бошку. М? Типу, якось ось так. Вони не тримаються чомусь. Ну окей, так давайте знімемо навушнички і вдінемо їй плаття. Тобто її таке пальто секретне, так, зараз. Потрібно обережно вдіти. Ось така красотка. Ой, я вибачаюсь. Я просто знімаю на контейнерах. Ось така гарнюня, манюня в нас вийшла. Давайте її ще навушнички вдінемо. Так, трохи падає камера. Так, ось така. Ну, чомусь ці навушники на неї, ну, звісно, великі. Якось ось так. І давайте зараз я піду, наберу. Ну, мені здається, видно, де оригінал, а де ні.
<laughs> Ось, але давайте тепер я піду наберу холодної води, тому що там начебто холодно. Я тепер хочу зберегти. Ось це я хочу зберегти. Я хочу зберегти всі ті підсказки, які були. Мені навіть сподобались ось ці от пакетики, навіть ось ці от сверточки, вони прям гарні такі. Так, ось цю підсказку зберегти, звісно, лупу. І ось ці пакетики теж дуже гарні. Це я відкладу у сторону, звісно, вкладиш я збережу. Так, це, а це, а це мені не потрібно. Так, і ось цей вкладиш, напевно. Так. Ага, у холодній вона міняє колір, у гарячій вона знов ось цей. Так, а тепер йдемо набирати холодну воду і гарячу. Я набрала, як ви бачите, тут тепла водичка, тут холодна водичка. І давайте одразу ж, спочатку давайте почнемо з обувки. Так, давайте. Ні, давайте почнемо з пальто. З її пальто, а потім вже почнемо з неї. Написано те, що потрібно спочатку у холодну, давайте. А, а пальто ніяк не міняє. Я просто думала, те, що пальто також, можливо, міняє колір, але ні. Окей, пальто не міняє в нас колір. Тоді у нас обувка повинна точно сто відсотків міняти. Мені здається, що так, начебто. Так. А, ні, дивіться, тут я подивилась по вкладишу, повинні з'явитись якісь райдужні. О, проявляється, проявляється, дивіться, воно рожеве стало. Так, давайте далі. А, знак питання просто з'явився. Ну окей. Жалко. Так, за... я не можу зняти. О, тепер сапожка. Там просто з'являється по лупі, так? Ну там просто по лупі. Ось перша лупа. Дивіться, тут просто проявився знак питання, а ось тут, ось тут лупа. Окей, а що буде, якщо у теплу воду кинути? А у теплій? Ой. У теплій також нічого не відбувається, у теплій просто воно плаття як плаття. Хоча по вкладишу повинно бути... О, дивіться, бачите? Воно потроху проявляється. Ага, значить, потрібно кинути і пусть собі лежить. Все. І давайте тепер ляльку кинемо. Так, давайте. Оп. <gasps> О, офігеть!
Це прям такий різкий переход. Вау, дивіться, який у неї костюмчик гарний. <gasps> У неї ще ось тут. Давайте просто її потримаємо. Мені просто дуже холодно у руки. Просто її потримаємо трошки. У неї з'явився макіяж, типу, ось такі стрілки. І дивіться. Опа! І все, вона знов біленька. Мені, мені цікаво, вона плюється чи ні? Ну, тобто, <laughs> як усі лоли. Вау, ну прям класно. У неї ще є щічки. Ну, мені здається, потрібно їй. Давайте спробуємо, що вона. Давайте, вона плюється. <laughs> Мені здається, так. А ні. А я в неї воду набрала ж. Ну ні, не плюється. Так, давайте її трохи залишимось так от. Можливо, щось порозовіше, тому що на вкладиші у неї рожеве волосся. Так, не чесно. Давайте ще навушничку по приколу пустимо, вони дуже гарні. І здесь, ну, навушнички, навушничком нічого не буде. Ну так, як я й казала. Навушничком нічого, а от лялька, вона жовтіше. Стоп, чому вона жовтіше? Ви це так бачите? Бачите, вона жовтіше. Чи це мені так здається? Чпук. Шапок нема. Шапок є. Ні, вона жовтіше, дивіться. Вона ось така тут жовта. Ось так вона біла, вона жовтіша, тому залишимо її там на пару хвилин. А поки ми чекаємо якогось ефекту, відідвігаємо і не тратимо наш час, час, тому що вийшло все аж на сімнадцять хвилин. Мені здається, трохи більше. Давайте відкривати Kinder Joy. Так, це не схоже на оригінал. А ні, це оригінал, начебто. Мені випала Макс, яка в мене вже є. Мені її купила мама. Ось Макс перший героїня, перша героїня, а другий. Мені дуже сильно потрібно. У мене залишилась остання фігурка, це Дастін із вивороту, тому я сподіваюся на неї. Ні, нам випав Стів. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту, Стів. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту, Стів. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту, Стів, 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 Стів. Мені також Стіва покупала моя мама. Вона буде в шоці. Все, у мене тепер є і Стів, і Макс. Ще одні. Кому надо, пишіть у коментарях. Можу продати фігурку сімдесят п'ять гривень. Все. Зараз чекаємо якогось ефекту від ляльки. Друзі, я тільки що зрозуміла те, що мені випало з першого разу.
Сердечко, знаєте що? Є кружочок, це просто популярно. Ось такі, ось така от зірка, це фенсі якась. Е, ну, ось така от фіолетова. Далі жовтенька зірка це рідка. А сердечко це ультра рідка. Ем, <laughs> з першого разу я в шоці. Е, Secret Spy, секретний шпигун, Super Sky. Коротше. <laughs> Око нуль сімнадцять. Ем, я в шоці просто. Е, як? <laughs> Я трошки в шоці. Давайте подивимося, що у нас там з лялькою. О, у неї трохи розовіше. Вона really жовтіше. От реально. А на її одягу ні, нічого не з'явилось, тільки ось тут знак питання. Тобто це підсказка для нашого шарику була, а ось тут дві лупи. Є холодно. Да, ось такі дві лупи. І, кстати, вони дуже чітко видно, навіть і без води. На камеру це не передати, але ось так вони видно. А от знак питання взагалі тут не видно на ось ці от. Тільки у холодній воді. Він видно, і то воно повинно проявитись. Його геть-геть видно, а лупу дуже гарно видно. Але якщо опустити, мені здається, у гарячу, то зовсім зовсім не буде видно лупи. Ну, вона така вже не гаряча, вона тепла. Так, ну, лупу все одно видно. Лялька, ну прикольно, мені подобається. У неї волосся розовіше. Мені здається, їй потрібно у морозилку кинути. Я зараз, напевно, так і зроблю. Ну, а на цьому все. У короткому YouTube шорті я потім покажу вже, ну, тобто, результат. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. Сподіваюсь, вам сподобалась така довгенька розпаковочка.